Слухайте, те, що попадається мені в боксах, в посилочках, і я це не куштував, це взагалі окремий вайб. І насолоджуватись цим всім порціями. А я вшмалю ці 9 банок за тиждень. <laughs> Така в мене вже доля. Так, давайте пробіжимося по лінійкам і по смакам. Так, це у нас, якщо я не помиляюсь по Мольфарові, найлегша лінієчка. У нас смаки. Дикі ягоди, це раз. До речі, дикі ягоди не куштував. А баштановий фреш не куштував. Слухайте, те, що попадається мені в боксах, в посилочках, і я це не куштував, це взагалі окремий вайб. І цей морозне яблуко я також не куштував. Тобто це все те, що буде чимось новим. Я мольфару перепробував до стобіса багато, але ці смаки не пробував, тому все попереду.